Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні хочу показати вам дуже цікаве відео. А, у нас буде декілька таких нарізок. Ну, от у мене хлопці спортсмени, до речі, міцні, питань немає. Вверх, ми вже попрацювали. Як наш тихий вбивця вбиває наше тіло? Що саме цікаве, вверх. Якщо ми прикладаємо телефон, взагалі сили немає. А так є, вверх. Так сила зберігається. Якщо носити телефон екраном до тіла, немає різниці, на яку частину тіла ви покладете. От просто навіть в одязі буде екраном торкатись, все тіло стає слабке. Якщо ми кладемо телефон батареї, все тіло чудово. І от питання. Людина, спортсмен, тренується, да, наприклад, або виконує тренування. Телефон тут, ти отримуєш удар. В тебе всі, всі м'язи розслаблені в цей момент. Відповідно, травми суглобів, гігроми, розтягнення, все може бути. І наступне. Беремо годинник. Це годинник його товариша. Те саме, та сама дія. От в спортзалі всі поголовно в годинниках ходять. Кладемо батареєю якась вверх. І все, погано. Дисплеєм нормально. Отак. Тому, коли тренуєтесь в спортзалі, знімайте годинники, викладайте телефони. Це все ми зараз приберемо тобі, щоб не було впливу. Але отак впливає, впливають гаджети на наше здоров'я. Так, і давай тебе ще. Тепер дубль номер два. Так. Чудово. Беремо те ж саме. Кремезний хлопець. Займається боксом. Вверх. Все, все вірно. Чудово, чудовий тонус. Беремо телефон, дисплей вверх. Вверх. І все. Батарея. Кремінь. Не здвину. Беремо годинник, якому ти постійно на роботі.
Угу.
Так, ну беремо, покладемо сюди, вверх. Сюди. Ніяк. Поміняли екран. Камінь.
Угу.
От, відповідно, звідки в тебе може бути постійна слабкість руки. Постійно носимо гаджет, м'язи не працюють, постійне статичне напруження і все. Будьте уважні стосовно цього.